Всім привіт! З вами, як завжди, Fotter, і сьогодні в нас відео по рубриці, де ми оцінюємо ігри, які в найкращих в Google Play. Ігри найкраще ми оцінювали цю ігру «Спаси Сімбочку», і сьогодні в нас буде Gun Get Run. Но спочатку я відкрию прокрутки безплатні в Stumble Guys. Подивимося, що мені випаде. І підемо грати в ту ігру. Так, free відкриваємо. І, значить, і нам випадає. Нам випадає три токена. Так, молодці токени, що ви нам випали. Безполезні токени, дякую. Ну як безполезні? Вони полезні, я потім відкрию прокрутку. У мене їх дуже мало, так що тепер я їх особо так не прошу. Я роблю свій фірменний лайфхак і відкриваю першу прокрутку за рекламу. Ой, я случайно. Я случайно нажав на рекламі на цю ігру, щоб її скачати. І зараз буде ще одна прокрутка, і ми, напевно, вже підемо і грати у ту ігру з Play Market. А остальні прокрутки я вже відкрию там сам. Так. Ну, довго ще ця реклама? Не знаю, зараз вона вже має кінчитись. О, через 12 секунд відкриємо прокрутку, і мені щось випаде, і потім підемо вже в ту ігру, яку ми мали йти. Значить, так, і фінально закриваємо. І нам випаде зараз. І значить, нам випадає 10 гемів чи. Ну, 10 гемів випало. Я думав, випаде ще, возможно, рідкий. Ну ладно. Тепер йдемо заходити в цю ігру. Так, що ми спочатку бачимо? Нічого ми не бачимо. О, бачимо загрузку. Загрузка nice. Загрузка nice. Значить, поки що мені загрузка понравилась. Так, що нам треба робити? А, це та ігра, яку ми в рекламі тільки що бачили. Це ж та ігра, що ми тільки що в рекламі її бачили. Так, сюди. Нам треба, походу, собирати ці штуки. Так, мінус 50 нам не треба. Так. Сюди. Ой. Не туди пішов, так. Я не дуже розібрався з геймплеєм ще. Нет! Що я наделал?
Так, сюди. Це що таке? Ой, реклама. Реклама — це дуже погано. Ау. Так. Так, значить. Виходимо. Ну, думаю, ще буквально 2 хвилиночки в цю ігру поіграємо, бо я особо не хочу так в неї грати, просто скачав, бо ця рубрика, ну, подивимося. Вона мені не... Ой, куди я пішов? Так. Блін, я не успів, ладно. Так, ламаємо цю фігню. Цю фігню ламаємо. І ламаємо на 55, тут 25. Так. Ну, думаю, геймплею я поставлю оцінку, ну, 5 із 10. Ну, не дуже інтересний геймплей. І ще, так, уже графіці поставлю більш-менш шістерку. Ігра, як на мене, не дуже, але все одно мені... Я експериментую з різними іграми, скачую, які зараз в найкращих. Ну, я би не сказав, що вона має бути в найкращих. В найкращих мають бути реально найкращі ігри, а не от такі от ігри, які взагалі не заслужують бути в найкращих, тим більше на другому місці. Ну, а з вами був Fotter. Всім пока-пока.